Всім привіт! Покажу вам сьогодні, як збираю Хюндай вінюа. Уже рихтовочку майже закінчую. І зараз ми з вами зберемо дверку, а потім, може, і поставимо бампер. Отак ось дивіться, як знімається карта на нових машинах. З усім. Ну, я її зняв, тут можна було без ручки знімати, я її зняв абсолютно з усім. Зараз отак дверь пуста зовсім. Зараз ми все це з вами вставимо. Спочатку коннектор роз'єма двері. Туди треба впхнути в дирдочку. Бо потім не буде як. Такоєчки і резиночку туди викидаємо наружу, а потім ми її вставимо. Тут є такі крючочки. Ось о. Один. І там такий самий же ж другий. Вони ось за оці штучки цепляються. Раз. І ось о два. Це до того, як прикручувати болтами. Попадаємо сюди замком. З усім. Хопа, стало. І навішуємо на крючки. І тепер ось совпадає отверстя болтиків, прикручувати треба. Ну то потім, поки що вона висить. Поки що вона висить. Роз'єм, щоб не зламати, його саме лучше сразу присоединить. Сразу присоединить. Сейчас дверь закриємо, підемо відтіля. Присоединимо. Наскільки все легше поробили. Двері все присоединяється одним роз'ємом. Тільки чинь, чинь, не зовсім той чинь. Угу. Треба чимось підковернути. Спішу. Спішиш, людей насмішиш, не спіши. <laughs> Ух ти, блядь. Отак його вверх. О. Вставляємо, попадаємо, піджимаємо і отак о. Все, готово. Цю резиночку тоже вставляємо в пази. Чик. Готово, дверь підключена. Не то, що раніше там проводів кучу розсоєдиняєш, все розтягуєш. Ручка. Ручка. Ручка вставляється. Вусики тут такі попадаєш. Ось один і другий. І ручка типа стоїть на місці. Цей болтик треба закрутити.
Закрутить. Напишите, друзі, хто дивитиметься відео, чи подобається вам такий формат, це від першої особи називається. Якщо подобається, то так далі буду і знімати. Тепер після цього всього, що ми беремо? Беремо такі проставочки під ручки. Під ручки. Цю вставляємо сюди. Цю вставляємо сюди. Якимсь там таким боком, щоб воно підходило. Отак. Там такі на них вусика теж є. Вусика такі теж є. І тепер ручку отак. Не так вона, да? Як вона, блядь, там стоїть? А так стоїть. Угу. Заводимо сюди, під край і толкаємо вперед. Отак, оп. Все, ручка на місці. Тепер, щоб вона нормально робила, від ціля з торця. Тут є заглушка. Так на всіх нових автомобілях знімаються ручки, щоб ви знали. Наружні двері. Оцю заглушанечку отковирюємо. І там всередині воно, світю я на нього, є болтик. І цей болтик треба закрутити. Він зафіксує ограничитель. Тут той, що вставляв я як заглушечку, то ограничитель, щоб отак ручка назад не виїхала. І все, його закручуємо. І ручка на місці. Отак. Оп-оп-оп-оп-оп. Ніяких ні тяг, ні хера. І все, ручка в нас сюди не випадає. Все працює. Ставимо заглушечку. Опа-опа. Тепер що беремо? Беремо три маленьких болтика под торкси. Це ті, що держать замок сам. І наживляємо їх. Зараз підемо, візьмемо торкси і торксами закрутимо. Торкс, тріщоточка і поїхали. Такоєчки, хоп-хоп-хоп. А треба мені прикрутити замок, щоб був, щоб зазор крило дверь хорошо виставити. Це та дверь, яку я розтягував. Я показував там відео коротке. Коротке відео, що трошки дверь уменьшилась в розмірах. О, і все. Дверь закривається і відкривається. Трошки якось по замку чи б'є, чи що.
Так, ладно, то розберемося. Тепер, що ми робимо далі? Крило підвиставив, наніс маркером малярним, короче, покриття сюди. І зараз, поки воно висохне, підождемо. Накинемо карту на двері, а потім я просто так колодкою з наждачкою, бо тут форма двері сама нерівна така. Тут полукруг, а тут виход сюди з ямою. Тобто напильником не виходить в мене, я не знаю, як там хто. Ну, отак будемо колодкою дивитися, де в нас ями, де бугри, і ровняти. Ну, до цього дойдемо. Зараз поки що що? Поки що поставимо цю карту назад. Перед тим, як її поставити, все, треба все поскручувати до кучі. Ось тут болтики, отак прикручуються карти. Болтиками на 6. Їх тут велика куча. Зараз я їх всі скрутянькаю. А стекло вставляється ось. Ось одне отверстие і ось друге отверстие. Стекло через верх опускається вниз і прикручується тут двома болтиками. А стеклоподйомник із механізмом знімається вместе з картою. Такі зараз технології. Ну, так і легше воно, типа, швидше, якщо знаєш, як його знімати, то воно не так і довго на самому то ділі все знімається. Так, десь один болтик. Один болтик провтикався. Ну, зборка це як завжди. Воно він валяється, цей болтик. І тут його не вистачає. Ось дві кліпси сломані. Це як знімав карту. Кліпси ці удаляємо. Удаляємо обидві. Отак. Кліпси є. Тепер на 6 головочка чи на 10. Де тільки тріщотку я положив. Ці поиски вічно ключів по гаражу. Це ужас, ужас. Все обжимаємо. Обжимаємо і потім накидаємо саму пластикову карту наверх. Ще ж один болтик десь провтикався. Провтикався один болтик. Надо пошукати, надо пошукати. Ага, воно знайшов. Лежить під сідушкою. Лежить під сідушкою. Сюди.
Тож все в спешке розбирається і все в спешке збирається, короче. От так от. Так от резиночки це назад поправляємо. Все, щоб хорошо стояло. Це є, це є, це є. Це що? Це кудись в карту більш за все. Це кліпса. Це на стеклоподйомники. Що? Беремо карту. Беремо карту. Дивимося, де в нас не вистачає кліпс. Де в нас не вистачає кліпс. Є в мене такий набор а-ля Китай. Купив колись. Та щоб не їздити постійно в магазин по ті кліпси. Ось, міряємо, що воно. Подходит. Подходит. Вставляємо їх туди, де не хватає. Ага, щось слабувато, воно не підходить. О, і цей набор, він там стоїть недорого в Китаї. А як посчитаєш, скільки він зекономить тобі время, ти що поїдь на базар, купи ті кліпси, купи там ще щось. О, вот эти подходят хорошо. Вставляем их. Недостающее отверстие. Так. Тут все зломано. Зломано. Ну да, в цих ножка якась потовще. У цих тонша ножка. Ну та нічого, стоятимуть і ці. Яка їм хляпа різниця там? Тонша, товща. Ніхто цього ніколи не пойме і не узна, бо держатиме воно так само. Так, саме головне, щоб в карті всі були витягнуті. Я тут болта закрутив. Щоб були витягнуті кліпси, щоб не було такого, що ти забиваєш туди кліпсу, а вона там уже є. Ото погано тоді. Йдемо по стекло. Йдемо по стекло. Ось воно у мене тут стоїть так в акуратному місці. Беремо стекло. Отак його акуратно рукавицею протираємо, короче. Все это дело от пиляки. Цього болтика желательно викручуємо. Цього викручуємо і вставляємо його так, як і витягували. А витягували ми його отак. Хопа. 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 І тут попадаємо в направляючі резинові ці. І по них тепер отак його опускаємо вниз. Опускаємо вниз до цього моменту. Все так опускаємо, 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 опускаємо. І дивимось. Приїхало все. Прям різьбу бачу. І тепер треба ж болтика закрутити і одного, і другого. Спочатку оцей, він там наживлений.
Так, все. Стекло у нас стоит на месте. Стекло у нас стоит на месте. Берем. Берем. Опять же ж карту. Ще не все. Заглушонечки. Раз. Два. І все в обратній послідовності. Хопа. Хопа. Провіряємо обов'язково, чи тягає тросик. Чи тягає тросик. Підключаємо. Підключаємо. Розйомчики всі. І тепер так його трошки так підшатуємо, щоб воно усі, так сказати, эти стало отверстия кліпси. І просто хопа, хопа, <clears throat> хопа, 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 хопа. Отак простукали все. Отак. І пальцями пробуємо, чи нема щілин ніде. Все, зазорчики кругом чіткі. Тепер від ціля болтик один. Хоп. І, в принципі, все. Ага, все. <clears throat> Блять, опять завтикав. Ти представляєш? <clears throat> На відео, як воно виходить. Не поставив цю фільоночку. Ця фільоночка так не ставиться, ні? Ай-джа-джа, ай-джа-джа. Та не ставиться, вона надівається на нього. Зриваємо карту. Отак беремо. Тільки. Опа! І карта знялась. Бачите, як несложно. Дивимось, ще кліпси всі витягнулися. Всі витягнулися. Ставимо вот эту херню. Головне не бздеть. Ставимо вот эту фільоночку сюди тільки. Як вона там, блядь? Не так, блядь, не так. Як вона ставиться? Отак вроде ставиться, ну да. Карта тоді в неї. Отак, о. Ой, красиво ми робимо. Ой, красиво. Надіваємо на цю херню. Опять так пошатуємо, щоб типа всі кліпси там попали. І опять отак проводимо, дивимося, чи зазорчики чітко, чітко зазорчики. <clears throat> Ручка робить. Пробуємо так, отак і пробуємо відкривати зсередини. Відкривається і закривається. Тепер що робимо? Беремо зеркало. Чин-чирін, чирін, чирін, чинь.
Чин-чин-чин, чирінь, чирінь, чин. Гаєчки, слава Богу, я назад накрутив. Як розбирав, як не странно. І так його сюди тими отверстиями. Юханий бабай, де вони там є? Де вони там є? Ага. Попадаємо. Роз'єм зразу, щоб нам не мішав. Вставляємо, придержуємо гаєчки, наживляємо. Хопа. Есть. Хопа. О, давай, хопа, туди в карту. Спасибо тому дядькові, що цей поролон тут зробив, що воно зараз туди не дзелень-дзелень. Дзелень-дзелень. Блядь, треба так достать аккуратно. Фух. А знаєте, як збираєш і в останній момент туди в карту щось, як денькнуло десь аж в самий низ. Ай-яй-яй, і що йому потім робити? Хер його зна. Так, вот так есть. У нас такое дело, берем. Опять головочку на 10. Затягиваем все это дело. Затягиваем. Затягиваем. Затянули, все, зеркало не отпаде. Шукаємо десь треугольничок якийсь должен бути сюди. <clears throat> Якийсь. Десь його треба знайти. Ось він лежить. Дивимося, що на ньому. На ньому немає ні хіра. Да? А чим же він там? А, цими зубами держиться і цим. Ага. Оставляємо його. Він тут матньою так сюди. Тим так сюди. Ну все. Держиться. Ой, красиво ми робимо. Сюди треба десь саморез пошукати. Десь саморез пошукати, де я його вхляпадів. О, це не він, похожий. Пойдет воно. Зараз ми беремо викрутку, бажано хрестову. Ось вона лежить, ця викрутка хрестова. Ось сюди її тільки чинь. Чинь-чирінь-чинь. Отак хоп-хоп-хоп. Попадаємося. Бляха-муха. Та ё-моё. Та блін. Та ну що таке? Опа-па-па-па. Бляха. Попав. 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 Закручую. Ага, похоже, він відціля, тима. Та відціля, відціля. Це понаписуєте гадості. Так, закручуємо його. Оцю таку пімпочку закриваємо. Пімпочку. Ой, красиво, як стало сразу. Боже, як з завода. Ну, в принципі, І все. З збиранням двері закінчило. Дверка класно закривається, ніде не б'є. Там я поправив зазорчик по двері. Туди по петлях вперед подав двері. Тут все висохло. Затер я ось колодка, 80-та наждачка, і тепер я бачу, де ями. І беру пулер і погнав пулером. Чпеньк, чинь-чинь, чпеньк, чинь-чинь. Але про це все можливо в наступному відео. Отак от, друзі. Дякую за перегляд. Всім гарного. Пишіть, коментуйте. До зустрічі.